Програма виходить за підтримки управління з питань екологічної безпеки Запорізької міської ради. Вітаю! З вами я, ведуча Ніна Чорна, і сьогодні в програмі «Середовище Z» ви дізнаєтесь про те, як до Запоріжжя приїздив представник посольства Японії і що Ясухіро Ікута сказав про наше місто. Також разом подивимося, як прикрашаються квітами, чудовими рослинами парки, алеї та узнаємо, чи готові наші городяни жити у такому квітучому місті. Також дізнаємося, в якому стані перебувають кладовища після поминального тижня та що робиться задля того, щоб вони не потонули у горах сміття. Ми весь час кудись поспішаємо, але якщо затриматися на мить та роздивитися, яка ж краса навколо нас – квіти, рослини, до речі, екзотичні та адаптовані до наших природних умов, чудові композиції, які дуже гармонійно вписуються в наше повсякдення. Наприклад, золотий дощ – наймодніша рослина у Франції та Німеччині. Не кожен знає, що вона має властивість притягувати до людей, що підтримують її в період цвітіння, добробут та процвітання. Кожна рослина має призначення – чистити повітря, захищати від вітру та, нарешті, давати нам змогу радіти душевно. Дивіться, ось діти, які радісно відчувають себе саме як на відпочинку десь у лісі. Альпійська гірка, поєднана з фонтаном та водоспадом, виглядає дуже природньо у маленькому сосновому лісі. Ось молодята прогулюються парком. Здається, вони в очікуванні появи малечі. А от мати та доросла донька вийшли на сонечко поспілкуватися, і все це просто у самому центрі індустріального міста. Навколо дуже красиво, кожна композиція продумана та зроблена професійними дизайнерами та висаджена працівниками Зеленбуду. Непомітно для кожного з нас за цією красою парків ведеться постійний догляд, бо інакше рослини не будуть такими гарними, а довкілля таким чудовим.
Цветы цветут целое лето. Поливаем мы их фактически каждый день, чтобы они не завяли. Вот по мере выроста, если сальвия сильно вырастает, мы ее подстригаем, она тогда распушивается, становится более пушистая, больше на ней появляется цветочков.
Ця праця повсякденно триває у всіх районах нашого міста. Вона виконується працівниками Зеленбуду та комунального підприємства «Титан». До травневих свят місто було прикрашено чудовими квітковими візерунками та символічними композиціями. Тільки на Алею Слави було висаджено 3000 різних рослин – петунії, тагетіси, сальвії тощо. Взагалі по місту у різноманітних композиціях десь поза 70 тисяч квітів. Тільки замислитися, скільки треба вкласти сил, вміння та безперечної любові, щоб зробити таку красу.
Все лето, в принципе, все сезон, некоторые цветы будут, ну, отцветать и заново будут расцветать. Вот. Но в основном, если больше, конечно, обратиться к жителям города, чтобы в этом плане, если будут замечать хулиганов, которые ковыряются в клумбах, крадут эти цветы, вот просьба не быть равнодушным, вызывать полицию, останавливать таких людей, тогда у нас все клумбы в городе будут долговечнее себя вести, и их вид будет более качественный. А не так, как бывает, что клумбу посадили, через 2 дня ее уже прорвали, повырывали оттуда много количества цветов, и она уже не имеет ту композицию, которую там задумывалась.
Плід кропоткої праці з чудовими квітами – дорогоцінна прикраса нашого міста. І коли до Запоріжжя приїздять гості із інших країн, нам є чим пишатися. Саме у 2017-му виповнилося 25 років встановленню дипломатичних відносин між Україною та Японією. З цього приводу дружнім народам нашого місту були подаровані дерева, що є символом країни вісходного сонця – чудові сакури. На головній алеї парка Трудової слави навесні було висаджено 5 сакур, восени ще 15 оселяться у нашому місті. Символічно полити водою та започаткувати цей добрий знак дружби між нашими народами прибув представник посольства Японії Ясухіра Ікута та вразив своїм знанням української мови.
Це перший раз я в Запоріжжі, але ну, це добра погода. <laughs> І дуже радий з вами висаджити сакури і цю п'ять дерев. Я сподіваюся, і ми сподіваємося, що ці сакури, ці дерева сакури цвітують дуже гарно кожного року і довго проживають. І люди Запоріжжя кожного року пам'ятаючи, що нашу дружбу, і заступник сказав, що цей рік це рік Японії в Україні, і наш проект на честь і річниці встановлення дипломатичних відносин між Україною та Японією. І ще раз я дуже радий з вами сьогодні. Дуже дякую вам.
Не за горами то время, когда мы скажем, что город Запорожье – это город-сад. То, к чему мы все стремимся. В городе Запорожье будет комфортно жить, комфортно строить наш город для наших потомков. И я думаю, что это не за горами, ваше поколение это еще увидит.
Саме після такої промови зростає надія, що ми з вами будемо жити у чудовому українському місті, кращому за усі у Європі.
Але без нашого активного сприяння це неможливо, бо все навколо можна просто забруднити та понівечити, а можна дійсно підтримувати чистоту навколишнього середовища. У всіх тих парках, алеях, вулицях, домах завжди є куди викинути сміття. А ми що робимо з вами? Просто не переймаємось з цього приводу. Хай воно якось та буде. Ось, наприклад, сміття біля будинків треба викидати у спеціальні баки.
На сегодняшний день коммунальное предприятие «Титан» оказывает услуги населению по уборке контейнерных площадок на своих придомовых территориях. Однако, к большому сожалению, возникают такие случаи, когда жильцы сами ведут себя недисциплинированно по отношению как к городу, так и к работникам предприятий, выкидывая мусор или мимо мусорных контейнеров, тем самым загрязняя контейнерные площадки, которые потом приходится дополнительно убирать, используя тоже труд дворников. Также очень часто, к сожалению, возникают такие ситуации, когда люди по ремонтах своих квартир, домов выкидывают строительный мусор на контейнерные площадки или рядом с ними. Убедительная просьба ко всем жителям города не загрязнять свои придомовые территории и контейнерные площадки строительным мусором и утилизировать его и вывозить его самим.
Далеко йти нам не прийшлося. Саме тут, здається, хтось робить ремонт у своїй оселі. Ось воно. Ми з вами бачимо приклад прояви неповаги до навколишнього середовища. За принципом «моя хата з краю». Зовсім поруч чудо садиба, що майже не залишить нікого байдужим. У цих жіночок теж є хата, але, здається, вона не з краю.
Ну, сделали красиво, чтобы было приятно. В первую очередь нашим жильцам, которые живут в нашем подъезде. Ну и люди, которые ходят возле нашего палисадника, тоже любуются, благодарят, что мы делаем красиво.
Вот так делали для себя и для людей.
Поважати чи не поважати навколишнє середовище – це саме показник того, як ми відносимося саме до себе. Викинувши сміття за свій паркан на вулицю чи в ліс, ми все рівно будемо знаходитися у цьому просторі, як у енергетичному, так і у біологічному. По всьому місту з розпорядження мера ліквідуються сміттєві свалки.
У нас около 30 стихийных свалок. Это те, которые, ну, постоянные, скажем так. То есть мы их убираем. На этих местах, к сожалению, ну, так сложилось, да, то есть жители привыкли, те, которые несознательные, да, они привыкли туда складировать. Есть такие свалки в Шевченковском районе, точнее были, которые образовывались, но благодаря слаженной работе жителей района, районной администрации, значит, они ликвидированы, и на этих местах больше не появлялись свалки. Вот. То есть очень жаль смотреть, как ну, бюджетные деньги зарываются в песок, потому что, ну, это миллионы гривен. На эти деньги можно было в частном секторе построить дороги, наружное освещение, установить детскую площадку, ну, выполнить работы по благоустройству района.
А що ж про це думають пересічні громадяни?
Я просто здесь вот рядышком вон два, там наверху еще бачки, там еще бачки. И пакетик взять и отнести туда.
Так, ми бажаємо жити у європейському місті. Але як це можливо без нашого втручання? У Європі, наприклад, вигулюючи свого собаку, люди прибирають за нею екскременти відразу просто у спеціальний пакет. А у нас, коли сходить сніг, землю навіть непомітно. А кладовище – це окреме питання. Саме тут є де розігратися уяві.
Согласно распоряжению Запорожского исполкома, за период с 20 марта по 10 мая было вывезено мусора со всех кладбищ города Запорожья свыше 2700 тонн. Было задействовано максимальное количество сотрудников для уборки кладбищ, максимальное количество техники, которая осуществляла уборку всех кладбищ города Запорожья.
Майже кожна родина хоч раз приходить на кладовище, щоб пом'янути похованих. Люблячі та старанні приходять, прибирають могили рідних доволі часто. Деякі люди з яких-то причин не з'являються на кладовищі майже ніколи.
Еще из проблем содержания кладбищ есть то, что некоторые граждане длительное время не приходят их убирать. К сожалению, согласно действующего законодательства, которое существует у нас в Украине, користувач места захоронения, то есть пользователь, должен самостоятельно убирать могилы своих родственников. Мы просто не имеем права этого делать. Но у нас есть определенные услуги коммунального предприятия, когда любой житель города Запорожья может заказать услугу как уборка могилы.
Залишаючи на стихійних звалищах по собі сухі квіти, сміття, складаючи їх на сусідні неприбрані могили, замість принести це все та викинути у спеціальні баки, ми разом формуємо великі купи сміття поруч з похованням. Із знімальною групою ми відвідали центральне кладовище, що зветься Капустяне. Приємно було дивитися на доглянуту центральну частину кладовища. До речі, за прикрашення меморіала квітами відповідають зеленбудівці. Далі територія теж приводиться до ладу. Поступово вбирається сміття після поминального тижня та наших відвідувань. Але більш за все вразило видовище полігона, що існував доволі довго на краю захоронень і мав величезні розміри та величезну кількість сміття.
Сейчас мы находимся на так званом накопителе Капустяного кладбища, где в свое время, годами в прошлые года, накапливался мусор, который сваливали сюда как и граждане, которые посещали кладбище, а также субъекты предпринимательской деятельности, которые занимаются в сфере ритуальных услуг, особенно кто устанавливает памятники, и соседи кладбищ, так называемые дачники и частный сектор, которые проживают возле территории кладбищ. На этой территории находилось порядка где-то 500 тонн мусора, который накапливался, как по моему мнению, не одно десятилетие. В этом году Мы провели определенные мероприятия для того, чтобы полностью очистить данный накопитель и впоследствии, чтобы он всегда был в надлежащем санитарном состоянии.
Таку ж саму роботу було проведено на Осипенківському кладовищі. Гору заввишки росту людини та сміття вздовж дороги було вивезено до поминального тижня. Всього, прислухайтесь, 2700 тонн. Тепер є надія, що на міських кладовищах буде чисто та затишно, так, як повинно бути. На перші дні літа прийшлася неймовірно важлива подія для нашого міста – екофорум.
Наше предложение поступило вот создать такую площадку, где будет консолидация деятельности основных игроков промплощадки, это основных руководителей, хозяев крупных промышленных предприятий, которые являются загрязнителями, вот основными, которые несут основную нагрузку на окружающую среду нашего региона, и людьми, которые здесь живут. Сюда же мы привлекли и компании крупных производителей, которые работают, и науку привлекли, которые работают тоже в этом направлении, которые могут на этой площадке предложить какие-то новые технологические решения, какое-то оборудование. Общественность, может быть, какой-то новый подход к решению этих проблем. И вот такая большая крупная площадка, которая отработает у нас в городе в течение 3 дней, я думаю, что даст серьезный толчок для того, чтобы город Запорожье действительно сделал, пусть маленький, но шаг вперед в решении тех проблем экологических, которых сегодня так волнуют наших жителей.
В наступній програмі мова піде про всі новітні проекти на захист навколишнього середовища, що були запропоновані на екофорумі. І ми дізнаємося, які з них дійсно почнуть втілюватися задля поліпшення екологічного стану нашого міста. А я бажаю вам теплого і веселого літа. І до побачення!